Усім привіт!
Привіт! Жарко.
Сьогодні добре на вулиці. Тепло.
Чуть-чуть вітер дує.
Та є чуть-чуть вітер. Ми йдемо в магазин.
А потім йдемо на квас.
Подивимося, чи є ще квас. Можливо, вже немає, бо коли осінь приходить, квасу вже не продають.
І коли зима, так само не продають.
Угу. Йдемо ще в магазин, подивимося Златусі там на одяг.
І бокси як вони називають?
Хочу на джинси подивитися, безрукавку, всяке таке. І нам ще потрібно обкладинки купити.
Такі
На зошит докупити, бо це мало.
А,
І на підручники.
ну так.
Тож ми гуляємо і вечором поїдемо вже додому. Златуся на роликах.
І там весілля.
Вона так може кататися цілий день. Ноги не болять.
Мама, йдемо так прямо і повернемо, і зразу буде квас. І зразу подивимося.
Йдемо сюди, перше подивимося.
Добре.
Тобі на одяг. Купили Златусі тільки одну пару джинсів. То розміру не було, то просто не підійшли джинси. Ще там дві пари колготів, ланчбокс. І от думаємо, чи то зараз виїхати і поїхати в торговий центр, чи все ж таки поїхати вечором додому, а завтра я собі поїду з дітьми в торговий центр. Не знаю. От думаємо. Пішли на квас. Зараз вип'ємо квас <laughs> і подумаємо. Просто якщо сьогодні поїдемо, то Андрій ще зі мною поїде. І мені так буде тяжко, дуже там важко з дітьми. Вони все ж таки бігають по тому торговому центру, чекають від мене. А коли Андрій є, то трошки спокійніше.
Привіт.
Я так. Що робимо?
Йдемо квас пити.
Правильно, йдемо квас пити, а потім будемо думати. Смачний? Угу.
Баба Окета.
<laughs> Бомба ракета.
Ракета.
Так, прийшла в магазин по хімію. Беру цей бреф для туалету. Ще отакий догляд за меблями. Так, беру ще ваніш. І ще такі пакети. Паперові рушники. І беру освіжувач повітря. І беру ще таку пасту від Parodontax. Так, зараз буду ковбаски підварювати, будемо їсти з рисом.
Все ж таки вирішили скоріше виїхати, щоб заїхати в торговий центр.
Бе-бе-бе-бе-бе-бе.
Поміняли трішки обстановку, тепер додому, правда?
Так.
Ми зупинилися Арсенкою закапати око. І дивіться, як Андрій дає Арчі пити. Та він зараз весь мокрий буде, Андрію. Та все, там він вже не хоче.
Всього? Ти, кручка.
Та ти взяв, що його весь повитирав, тепер подивись на нього.
О. Кручка.
Тебе ще й помили, Арчі.
А і що?
Все.
Ну це.
А, в нас стаканчики були, точно.
У нас стаканчик був.
Все. Ми далі їдемо. Усім доброго ранку.
Сіну лянку.
У нас вже наступний день. Ми тут з Арсенком складаємо машинку.
Попало.
Впало. А де Златуся є?
Я до школі.
Та, Златуся вже пішла до школи.
Так. Сама зато.
Ой, все ж таки хочеться спати, але так рано просинатися дуже добре.
Надо.
Я, от, наприклад, вже готую,
Та машини і волю ходимо.
роблю гуляш, ще борщ зварю і до гуляшу зварю гречку.
На. Мама. Мама.
Що, загрузила пральну машинку?
Ти гаєш гречку?
Так. До м'яска зварю гречку потім.
Ура! Я хочу гречку зараз.
Хочеш гречку?
Так. Мама, давай складаємо машинку. Я за мам, оте треба туди поставити, і треба туди постукати, треба туди постукати.
Зараз будемо складати. Зараз будемо все робити. Постукати.
Та о, треба там постукати, і там треба поставити.
<laughs> Добре.
І там треба отам.
Ось.
Все, колесики берем. Давай колесики полечкаем. Три, два.
Там, бери колеса. Ой, чекай, буду зараз все розлетиться. І Арчі то все з'їсть.
Ні?
<laughs> І чекай, мама тільки подивиться, що тут потрібно помішати. Ми приїхали Златусю забрати зі школи. І потім їдемо в центр. Там я зустрінусь з мамою. Та?
Та їдемо до баби.
З бабусею зустрінемось.
Так. Давай увесь хвостик.
А, хвостик.
Оби
Мама хоче купити Златусі там з одягу, тож ми зайдемо ще на Краківський базар. Що?
Мама, отак би не він читав.
Арсенко тут має Джорджа. <laughs> Де ти є?
Я там.
Я нічого не бачу, Арсенко.
Та, на мене.
Сонечко світить. Зранку було дуже холодно. Що ми, як заходили в машину, то нам також трясло. А зараз дуже добре.
Та, і машині було холодно.
Та, Арсенко тут розповідає, що в машині було холодно.
Все було холодно.
Та, ходи.
Вася, знімай.
Знімаю. Арсенко дуже любить, коли я його знімаю. З тамтої сторони.
Та то там. Гляну.
<laughs> Ні. З тамтої сторони.
Я знову там задку.
Каже, я чую там Златку.
Я чую задку. Воно дуже тяжке.
Давай. Не було?
Ні.
Ні. І як тобі перший день?
Файно.
Файно?
Ручками так тяжко писати.
Ручкою тяжко писати.
Дуже.
Дуже. Нічого, навчишся. Помаленьку, помаленьку. Ми будемо з тобою вдома писати ручкою в черновику.
Привикну.
І привикнеш.
Завтра я дома дивися.
Де метелик? Полетів? Ага, або полетів. Ми вже майже все купили і зайшли поїсти. Що, мам? Іду. Дітей булочка зі сосискою, а у мами біляш.
Мама!
А лівер? А, ага. <laughs> Що?
То сочу.
То живчик.
Я сочу.
Угу. <laughs> Отак Арсенка веселять. Арсенко щось почав плакати, каже, хочу додому їхати. Так бігають. <laughs> Ти нас догнав, бабусю? О, доганяй, бабусю. <laughs> Арсенко тільки починає плакати, і мама каже, наздоганяй мене. І він так біжить. А мама зі Златусею втікають. Що він, тобто, скоріше біг. Так, ми йдемо ще в один магазин, я вже сил не маю. Ми так з мамою цілий день ходимо. Тепер я маю? Дале вертатись? Ну то нічого. Я хоч ледве йду, я знаю, Арсенку, зараз вже будемо їхати. Вже. Наздоганяй бабусю, скоро! І Златусю. Скоро, скоро, бо бачив не скоріше. <laughs>
Львів.
Ой. <laughs> Чекають. Нарешті ми вже вдома. Ми так з мамою змучились, що це просто капець. Я не відчуваю ні спини, ні ніг, нічого. А про дітей я взагалі мовчу. Зараз покажу, що ми купили. Вже не хочу Златусю кликати, щоб вона це все міряла, вона там собі гуляє. <laughs> Хай гуляє, а я вам тут покажу. Так, взяли Златусі ось такі джинси. Такі світленькі. Вже, як то кажуть, брали, які були. Чи світлі, там, чи темні. Звичайно, на осінь би трішки темніші би було добре. Але, так як я розповідала, на Златусю дуже тяжко <laughs> знайти джинси, то вже брали просто, які були. Отакі нам сподобались. Отакі. Це взяли. О, це Арсенкові. Арсенкові такі. Тут внизу резиночка, зверху. Тут дві такі кишеньки. Класні, сподобались такі нам. Так. Далі. Вот така кофточка. Тут ще йде сіточка. Так гарно на Златусі виглядало. Взяли таку чорненьку і отаку біленьку. Така. І ззаду. Так. Спортивний костюм. Отака олімпієчка з таким капюшончиком. Так, і до тої олімпієчки ось такі штанішки. Такий гарнесенький спортивний костюм. А взагалі ми такий файний магазин знайшли. Ми там багато чого Златусі взяли. Називається Кенгуру. Він там є неподалік, дуже шумно. Біля Краківського базару. Вулиця Джерельна, 19. Там так багато одягу на дітей. І можна багато чого вибрати гарного. І для хлопчиків, і для дівчаток. Ще взяли Златусі таку сорочку. Вона впереді коротенька, а ззаді довша. І взагалі під джинси так ми міряли, так гарно виглядало. І ззаду отак. Такого ніжного рожевого кольору.
Гарно. А це взагалі моя любов. Нам так сподобалась оця джинсовка. Впереді вона така, а ззаді дивіться. Який бантик, як гарно. Там ще було з білим бантиком, але ми так подумали, що білий буде дуже бруднитись, а на рожевому не так буде дуже і видно. Тож зізаду отак виглядає, а спереду так. Так гарно виглядає навіть. Ой, під ці джинси. Клас. Гарна джинсовка. Так, ще Златусі взяли отакі джинси, такі широкі. І так гарно в таких широких джинсах. Так виглядає. Опа. Так, і ще Златусі от такі джинси. Такого сіренького кольору. Теж такі широкі. Такі зараз модні. <laughs> Отак. Так, йдемо далі. Це у нас спортивний костюм, такий, як в мене. Такий в мене такий сіренький і рожевий, а Златуся такий коричневий буде. Тут така внизу резиночка є вверху. Такі. І олімпійчка до тих штанів. Отака. З капюшончиком. Таке м'яке, таке файне. Так. Тут у нас що? А, це Арсенкові шапочка. Ой, шумно. Отака шапочка Арсенкові. І отака сіренька. І Златусі. Отака. Тут пише Стефанія. І отака. Вона навіть не біла, вона така якби під молочний колір. Там була чисто біла, але я щось не захотіла чисто білої. Зараз сюди поставлю. Так, Златусі до школи перезоне. Такий синенький. Під джинси будуть гарно виглядати. Така ліпучка. <clears throat> Так, поставлю трішки сюди. Опа. Так, йдемо далі. Златусі ще отакі білесенькі кеди взяли.
З тим таким персиковим кольором. Так гарно виглядає. І Арсенкові взяли. Ось такі білі зі синім. Мені здається, світяться. Златусіні не світяться, Арсенкові чи ні? А, так. Світиться. Отак вони виглядають. Так, Златусі взяли осінню курточку такого зеленого кольору. Златуся каже, бо там ще була рожева і така персикова. Златуся каже, мам, все, я вже не хочу рожеве. Ну, давай поміняємо якісь кольори. Я кажу, та добре, як хочеш. То взяли отаку зелену. Там ще була чорна, ну, але чорна не було дуже гарно, тому що в неї таке личко, от як в мене біленький, так дуже чорний не личив. Тож ми взяли таку зелену. Вона тут така теплесенька. Такий капюшончик. Дуже гарно так виглядає. Така пустесенька. Отак. О, є ще кишенька. Так. Купила Златусі ланчбокс. О. Такий. Hello Kitty. Від фірми Kite. Як він там по-правильному називається. Такий як у нас портфель. Ще є всередині така мисочка, і вилочка, і ложечка. Так.
Класно.
<laughs> Арсенко каже, все, а, це обкладинки.
Мама!
І почекай, Арсенко.
Мама, ну там попався Супермен.
Ага. І колготки Златусі. Сіренькі і біленькі.
Мам, я з собою буду з тобою гуляти, добре?
Кросовочки хочете гуляти?
То.
Ой, щось я так погано сиділа і мені ноги затерпли.
Я дуже люблю ці косовки.
Ти сподобались ці кросовки? Ти бачив, вони світяться?
Так. Так. Во, ну тут ці пальчиково.
Пальчиком. Ти як будеш бігати, вони так будуть світитися. Ні, ти зі середини їх той. Тож, отакі у нас були обновочки. Зараз це все порозкладаю.
Ото треба.
Ну, змучились, ой, добре, ми змучились.
Я буду бігати.
Ти змучився ходити по магазинах?
Так.
Златуся ще витримувала добре. Арсенко вже, мам, хочу додому, йдемо до машини, їдемо додому, отак то було. І зараз йду з Златусю, вже скоро буду кликати, хай вона ще трішки погуляє, бо вона бідна знову ходила,
Бабка Гені!
хотіла гуляти, і зараз буду з нею робити домашнє завдання.
Мама! Мамо, ну там тебе чухати.
Так, отам можеш точку. Чуть-чуть.
Свербить? Ми з Андрієм помінялись. Андрій пішов зі Златусею робити домашнє завдання, а я з Арсенком пішла гуляти. Арсенко! Чекай мене! Опа!
Я тобі копу. Є! Го!
Гол!
Давай, я йду полісуня.
Ой! Як?
Вона
Попхати тебе?
та, і тебе у нього, мене у нього дуже сильно.
А, ми з Арсенком ще досі гуляємо. Давай, ні, сильно, ще ні, отако.
Дуже сильно.
Все, давай. Сьогодні Златусі вже дали книжечки. От я досліджую світ зразу. Давали і другу частину, і першу. Тут у нас англійська мова. Мені тільки потрібно обкладинки купити. І це, напевно, потрібно підручник з собою брати і йти в канцтовари. Бо це менше, це більше, і підбирати іменно під книжечку. Так, це математика у нас така. От, українська мова теж. Друга частина і перша. І ще отакий зошит. Я досліджую світ. І ще отака книжечка для читання. Зараз Златусі буду складати портфель. У них завтра теж 5 уроків, як сьогодні. Домашнє завдання Златуся вже зробила. Діти пішли купатись і зараз будемо лягати спати. І, напевно, вже на тому я закінчу своє відео. Зараз ще Златусі підготую, що вона завтра буде вдягати до школи. Тож, усім дякую за перегляд і усім па-па!